Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні день розпочався з того, що ми трошки тут на парті наводили порядки, так як починається вже доросле шкільне життя, а в нас синок звик, щоб в нього тут на парті іграшок була ціла купа, різні фігурки, то трошки навели порядочок і тепер йдемо далі. Зараз покажу, що ми будемо ще поробляти сьогодні. В селі роботи вистачає. Було б тільки натхнення її робити і сили. А я сьогодні ще ось вирішила попрати ще один килим, бо один вже застелили чистесенький, а ще два залишилося. То поки така погодка, треба попрацювати. Зараз почухаємо. У нас в цьому році не такі вже брудні коври. Коли синок був маленький, то вони були набагато брудніші. Він там то те, то те там, то розлив, то розляпав, а зараз уже дитина дорослішає, то вже чистіші. Так що зараз потремо щіточкою. Правда, в мене місце таке на гойдальці. Ну, більше в мене нема. На траві не хочу, бо там брудно. А тут заодно він і стече, нічого їй не буде. Так, з цією задачею я справилася, вже он висить, килим стікає. Якраз виключила воду, повісила його сюди і сонечко заховалося. Хоч би дощу не було. А то в нас нема куди його дівати. Тільки треба, щоб він на вулиці висихав. Подивимось, як воно буде. А то шкода буде роботи. Звичайно, якщо він трохи стече, то можна буде занести його. Отут мені зараз треба порядочки зробити. Свинки сплять. Бо їм отак кидаєш траву, а вони не всю з'їдають і воно валяється. То трава то таке, там он в сараї всередині треба вже повичищати. І ти проснувся. Що ти тут наробив? Якась палка, де ти її взяв? Сіно, а не трава. Ви їсти хочете вже, да? Бо я їм три рази даю, то зараз якраз час давати. Трошки навіть запізнилась на годинку. Куди ти? Куди ти? Так, вже всі хрумають. Я почистила, їсти дала. Таке кабачок з дертю пересипаний. А тут і далі перепочину, то піду їм ще трави всім понариваю на ніч.
Свинки. Вони після опоросу хоч поправились. Ну, ця така, що перша стоїть, вона і не схудла така, яка була, така й залишилася. А оця така худа була. Одні ребра було видно, а це вже трошки вагу набирає, то хоч на свиню стає похоже. Так, а чого я кажу, що відпочину, бо захотілося мені ж сьогодні в них почистити. Я давно це не робила, чоловік це робив. А це думаю, щоб завтра вже неділя, не ритися отут. Думаю, сьогодні я зроблю. І випустила оцього красунчика. Я на силу його загнала. Я гасала тут за ним хвилин сорок. Я вже не рада була, що я сюди прийшла чистити. Таке дурне. Я його туди, воно туди біжить. На силу загнала. Зараз перепочину. Та треба йти щось далі робити. У нас якось... Воно й не захмарилося, а таке щось. Сонечко просто заховалось, але не так уже пече. Хоча на градуснику показує, що тридцять градусів. Дивіться, бачите, це в кабанчика хвіст як стоїть. Не стоїть, а закручений він у нього. Це він що зараз їсть, та так мантиляє. І це він наполовину мангалиця, наполовину в'єтнамець. І хвостик в нього закручений. А взагалі в'єтнамців хвости не закручуються. Он так. Тіліпаються. Це я ось декілька днів тому тільки замітила. Це нутринята. Кабачок давала, поки свиней чистила, вони вже його схрумали. А кинула он кукурудзу. Ну не так, трошки. Не дуже хотять. А треба. Щоб ви росли, треба їсти. А то що ви від кабачка та огірка будете мати? А я зараз буду картоплю чистити. У нас і вчора була запечена в духовці картопля. А це Женик сьогодні пюре замовив. Так що зараз начищу. Поки картопля буде варитися, ми підемо на город, трошки там попрацюємо. У нас так добре на вулиці стало. У нас зараз там тільки шоста година, а воно так чи то захмарилось, наче й хмарок немає. Щось таке. Незрозуміло.
Що там, кокос? Але дихати легше. Вже там я подивилась, було тридцять градусів, вже температура впала вже на три градуси чи на чотири менше. Зараз картоплю чищу, та що порчена, перша йде. Перебираємо, я її окремо. Бо щось в цьому році дуже багато порченої картоплі. Зараз почищу картоплю і покажу вам, що ми з Жеником купили. На силу його додому довезли. Так що чекайте, зараз я зроблю одну справу і покажу вам. Що, ти хочеш привіт сказати? Іди скажи. Привіт. То ходиш, махаєш. Підходиш і кажеш, кажеш, всім привіт. Так що будемо чистити. Дивіться, якого красавчика ми сьогодні з Жеником придбали. Шість, там більше, я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що шість побачила і все, бо швиденько розрахувалася. шість кілограм. Він такий довгий. Я не знаю, як його різати зараз. Отак, напевно, буду різати, щоб холодильник же ж вліз, бо ми його ж не з'їмо зараз. Якщо він, звичайно, там хороший. У нас е, кавуни продають по скільки? По тринадцять гривень. Я в суботу, ту суботу була в місті, і там продавали і по десять були такі кавунчики, а це по тринадцять. Щось так захотілося, свої ми вже поїли. У нас в цьому році вони були, там один самий більший був три з чимось, три триста чи що. Але ми вже їх з'їли, в нас небагато було. Десь там штук десять. Диньки ще, правда, залишилися. Вчора ми їли, дуже смачна динька. Оце кавунчика захотілося. Щось таке нарізала. Вже видно, що не зелений. На. Пахне кавунчиком. О, пішло діло. Це така довга скибочка. Це в мене в тата є фото. Він в Казахстані служив. І там же ж такі дині довгі. Це він сидить і така диня отакецька. Так і оце ми будемо, тільки кавун буде. Так що смачного нам. Будемо ми куштувати кавунчик. Смачний?
Так.
Куштувати кавун. М-м, смачний. Тільки треба його покласти в холодильник, щоб він був прохолодний. Зараз ми оце по скибочки з'їмо і покладемо в холодильник якраз Максим з роботи прийде і буде смакота. Він також таке полюбляє. Зараз все-таки йдемо, травички всім на ніч нарвемо, бо вони так добре її поїдають за ніч. І он тачку взяли, зараз ще зберемо кабаків, хоч на разок, щоб потрошку вже е, ці. Та насіння мимо йдуть, дивіться, що тут робиться.
Вибирати.
Жук сидить на картоплі моїй молодій. Нема що їсти йому. У нас там і є яди, бо це збирання це таке до одного місця. Такі в шприцу, що можна трошки взяти, і вони будуть далі лежати, що не пачечку відкривати. І вже огірочки ось. Я думала, вони пізніше будуть, але вже є. Бо ті вже висохли. Це що тут паук якийсь живе нарив. Такі вже гарненькі. І тут на всіх кущиках, в мене скільки? Один, два, три, чотири кущі, на всіх є огірочки. Так, що ще будемо з огірками, бо в нас вже закінчилося. Так, ми вже тачку кабаків назбирали. Тут і сухі, і такі ось зелененькі. Це на сьогодні трактор тут, чи вчора, я не пам'ятаю, вже дискував городи, де пшениця була. Трошки зачепив, такий зелененький зірвала. Будемо потихеньку вже насіння вибирати, бо вони такі вже поганенькі, м'які, вже на сонці попеклися, так що треба вже її збирати. Я думала, що хай лежать, хай лежать, а вже все. Комарики кусаються, свинкам травички занесли, так що будемо вже йти до хати від комарів, тікати, бо у нас там десь і картопля ще вариться. А вам, друзі, всього доброго. Дякую, що дивитесь. Пишіть свої коментарі. До побачення!